Подологи завжди говорять про тиск, тертя і про те, що результат від процедур може бути тільки тоді, коли все підібрано по розміру. Давайте подивимось, які шкарпетки та взуття має подолог. Я Оксана Луцай, власник подологічної школи та подологічної студії в Києві. Зняла свої, щоб показати, що це мій розмір. Для цього можу обкрутити шкарпетку об свій кулачок чи покласти на передпліччя. Розмір стопи в середньому відповідає дистанції від кисті до ліктя. Далі прошу асистента обмалювати мені стопи. Таку маніпуляцію можете провести вдома, тільки не самостійно, тут завжди потрібен помічник. Стаємо рівно, тримаємо ручку вертикально, маємо відбиток стопи на папері. Вирізаємо імпровізовані устілки, які мають вміститись в моє взуття. П'ятка збігається з п'яткою. Розправляємо папір в передній частині, бачимо, що мізинець все-таки притискає. Якщо з вашого взуття витягується устілка, порівняти її з відбитком дуже просто. Вийміть і накладіть. Якщо устілка з взуття покриває весь відбиток, маєте ідеальну пару. А якщо взуття не підходяще, зберігайте сторінку київських подологів. Звісно, краще не звертатись. Та якщо що, ми зможемо допомогти забрати мозолі, тріщини, оніхолізис, попрацювати з грибком чи деформованим та врослим нігтем.